Представив головний фінансовий документ області директор департаменту фінансів облдержадміністрації Микола Копачевський. Зокрема, він зауважив, в обласному бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік планується встановити загальний обсяг доходів у сумі чотири мільярди чотириста шістдесят шість мільйонів гривень.
Всі решта субвенцій, так звані субвенції на пільгових проїзд, там включаються також вільні кошти на забезпечення цієї субвенції.
Бюджет формувався на основі виконання минулорічних показників з рахуванням здорожчання товарів та послуг, а також збільшення мінімальної заробітної плати та вартості енергоносіїв.
Що не вистачає, що ми запропонувати профінансували достатність субвенції на. Крім того, враховано цілий ряд видатків на реалізацію нормативних актів, які регулюють умови оплати праці в бюджетній сфері. Загалом фонд заробітної плати на дві тисячі чотирнадцятий рік зростає на шість цілих дві десятих відсотка.
Фахівці переконують, проект бюджету опрацьований усіма комісіями облради та громадськими організаціями.
Якщо представляти обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, то це зростання суттєвої дохідної бази бюджету, це на п'ятсот двадцять один мільйон або тринадцять відсотків перевищує показники дві тисячі тринадцятого року. І цей додатковий ресурс дасть можливість нам виконати свої соціальні зобов'язання і забезпечити економічне зростання Вінницької області.
Наталія Рекута детально проаналізувала статті видатків за галузями, зауваживши, що вони підготовлені на основі реалістичних макропоказників.
Тільки тринадцять закладів вторинного рівня.
Більше того, в обласному кошторисі враховані і окреслені президентом пріоритети, а саме те, що бюджети мають бути соціально орієнтовані, спрямовані на розвиток соціальної інфраструктури регіонів та ремонт доріг.
Також питання були підготовлені внесені зміни.
У цьому році планується зростання на дев'ять мільйонів і чотириста тисяч або майже на сорок вісім відсотків бюджету розвитку, який закладений у обсязі двадцяти дев'яти мільйонів. Будівництво та реконструкцію доріг місцевого значення. На дані цілі із обласного бюджету заплановано виділити тридцять дев'ять і дві десятих мільйона гривень. І із них двадцять шість і чотири десятих мільйона гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету і дванадцять і вісім десятих мільйонів за рахунок коштів обласного дорожнього фонду.
З бюджету дві тисячі чотирнадцять також планують профінансувати тридцять п'ять обласних програм з сімдесяти існуючих на суму понад сто сорок мільйонів гривень. Для прикладу, здоров'я нації, робота з обдарованою молоддю, забезпечення поінформованості населення. Другим питанням порядку денного, який опрацюють депутати, буде погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась на перше січня поточного року за рахунок вільного залишку.
Це ті кошти, які вже повинні були пройти ще в минулому році. В казначействі всі документи є.
По завершенні обговорення бюджету під час спільного засідання постійних комісій відбулось засідання президії облради, в ході якої ухвалили рішення внести проект бюджету дві тисячі чотирнадцять на сесію облради, яка відбудеться двадцять п'ятого.